Лицар геній темряви обмежений у часі. Том перший, розділ восьмий. Прокляття! Мене помітили? Чому з, з усіх людей це мала бути саме Талія? Тео ні за що не має дізнатися про наслідки цього вміння. Ти? Схоже, травму травмувався під час бою з братами. Що? Думаю, я тоді неправильно тебе зрозуміла. Жодного разу за той місяць, що вона спостерігала за ним, Нокс не брав до своїх рук меча. Жодного разу, окрім першого дня, коли все скінчилося парою махів дерев'яним мечем у неправильній позі. Тоді чому він зміг перемогти? Уся справа в приголомшливому таланті. Треба дізнатися, яким чином він зміг пробудити свої здібності та покращити навички. Але після закінчення бою він стоїть тут зовсім один. Що відбувається? Чому на ньому такий кепський вигляд? Хіба ж він не обійшов братів своїм талантом? Нокс не пихатий там, як стверджують чутки. Він просто важко працював, щоб здобути цю перемогу. <clears throat> З тобою все гаразд? Га? Не торкайся мене. Маю зізнатися, через те, що останні два роки я майже не виходив. А, заново. Маю зізнатися, через те, що останні два роки я майже не виходив з кімнати, тільки граючи в ігри. Мені страшно взаємодіяти з людьми. Оскільки персонаж із самого початку приречений на смерть. Ой, е, я просто... Пробач.
Що? Я й не знала, що ти настільки серйозно налаштований щодо меча. Я чула, що ти ще з народження був хворобливим. Саме тому ти покращував тільки витривалість, чи не так? Вибач, що не так усе зрозуміла. Ти тоді, напевно, ненавмисне поводився, як необтесаний хам. Емма сказала, що будь-хто на моєму місці міг так помилитися. І що я маю на це відповідати? Вона різка, пряма, як і в ігрі. Попри те, що вона володіє чеснотами справжнього лицаря, вона досі дочка високоавторитетного герцога. Їй нелегко визнавати свої помилки перед кимось іншим. Якщо ти все розумієш, то я б хотів, щоби ти не розповідала нікому про кров з носа. Ну, звісно. Сподіваюся, мені не доведеться перейматися через цей витік інформації, правда? Вірю тобі. Схоже, мої передбачення виявилися правдивими. Як ви вважаєте, я маю на увазі Ноксів талант. Досі не розумію, чому спочатку він піддавався, не даючи відсіч, але... Я вірю, що в своєму віці він найкращий з юних господарів усіх часів. Я теж так вважаю. А ще, не знаю чому, але я відчуваю, що ця дитина приховує ще більше талантів. Продовжуй слідкувати за кожним його кроком, але не перестарайся. Так точно, пане. Цікаво, чи можемо, чи може наймолодший мати достатньо таланту, щоб успадкувати могуть чорного меча?
Хм. У мене залишилося мало часу. Ротвельде, твоя роль дуже важлива. Я зроблю все можливе. Ви завершили навчальний квест. Виграйте свій перший бій. Пройдено. Це світ, що став моєю реальністю. Проте ігрова система досі залишається. Навіть статистичне вікно досі тут. Ваша нагорода була видана. Ваша нагорода була видана. Ви отримали три квитки вільного розподілу здібностей. Це ж чудово! Я мусив бігати цілий місяць просто, щоб підняти витривалість на два. Краще вони видали їх раніше, якщо однаково збиралися це зробити. Але показник, в який я вкладуся, це вікно здібностей, невитривалість. Мана дев'ять, удача сім, збільшено, воля десять, шарм двадцять п'ять. А удача! Удача десять. Чому? Що ж, цю здібність неможливо підняти одними стараннями, а також... Бо удача найважливіша з усіх вмінь у внутрішньому диваку. Може мені перевірити її цінність прямо зараз? А вам було надано привілеї багаторазового проходження рівня двадцять сім разів. Ви отримали один квиток випадкової характеристики. Ви отримали один квиток вибору вміння. Навіть система круток залишилась. Яке щастя. Апарати – це зло. Чи може варто накопичувати квитки? Так дивно бачити це наживо. Поглянемо. З максимальними показниками удачі шанс вибити середньорівневий предмет або вище становить дев'яносто п'ять відсотків. Правильно? Напевно.
Сірі сувої є низькорівневими, срібні – середньорівневі, золоті – високорівневі. А от коли випадає різнокольоровий сувій, це легендарний. Прошу, золотий сувій або вище. Ось він! Було визначено рівень. Світання. Ви отримали високорівневу характеристику могуття величного. Не віриться, що я дійсно це отримав. Відобразити інформацію про вміння. Назва могуття, могуття величого, рівень високий. Властивості невідомо. Ефект знижує загальні показники супрово... супротивника на двадцять відсотків, якщо ваша загальна статистика нижча. Неймовірно! Не можу повірити своїм очам, це ж послаблювальне вміння. І це ще не всі нагороди, чи не так? Ви дійсно бажаєте використати одноразовий квиток вибору вміння? А я ще давно визначився, яке вміння оберу. Я можу заробити таємний предмет родини Рейхавів, але щоб це вдалося... Зараз мені конче необхідне те вміння. Уже скоро Тео має покликати братів до маєтку. Саме там я його і використаю. До речі, про це. Хіба Грейн не має скоро повернутися до маєтку? Він випустився з академії Елідейн уже деякий час тому. А Грей фон Рейнхауф, другий син сім'ї Рейнхауф. І щоб використати свій лицарський обов'язок, він відправився в подорож. Спочатку таємний предмет, тепер Грейн. У мене знову... У мене зовсім немає часу на відпочинок. Добре. Хоча б можна не хвилюватися через Талію, еге ж? Вона не з тих людей, хто порушить обіцянку. Та й причин турбувати мене в неї немає. Принаймні я так спочатку вважав. Я думав, ми обговорили все ще вчора, ні? Що тобі потрібно? Я? Га?
Скажи мені. Скажи, що зробити, щоб стати сильнішою так само швидко. Навчи мене, як стати сильнішою. Ем... Доки я тренувався цілий місяць, ти рознюхувала навколо та все бачила, хіба ні? Рознюхувала навколо? Зачекай! Може, один бій. Ти ж можеш хоча б навчити тренуватися, так? Талія була героїнею, яка хотіла, щоб її визнала рідна сестра. Ти. Перш ніж запитати мене про це або думати про те, як тренуватися, зрозумій, які маєш здібності, зрозумій, які здібності маєш наразі. Та, дідько, я ще нікого не втішав до цього. І не порівнюй себе з іншими без потреби. Він пішов. Хм. Вона ж не йтиме за мною, так? Дівчині, яка може мене вбити, немає потреби показувати мої приховані козирі. Це місце – одне з трьох найкращих місць на континенті, де вирощують знаменитих коней. Тож це стайня родини Рейнхав. Вітаю, мілорде, ви кликали мене? Бачу, уже всі на місці. Упевнений, ви знаєте, чому я вас сюди покликав. Сьогодні ви повинні обрати коня, який буде з вами все життя. Як я й думав. Настав час. Кінь.
У внутрішньому диваку не тільки в сім'ї Рейнхав. Це найсвященніша тварина на всьому континенті. Якщо людина планує стати лицарем або магом, вона має обрати собі тварину ще в дитинстві. Цей звір буде її супутником на все життя. Академія Елідейн також окремо навчає верхової їзди. У другій половині гри є багато чудових битв. Тому, коли кінь помирає, вам доведеться підіймати його з самого початку. До того ж, магія телепортації дуже дорога. Це досить незручно. Коні є дійсно важливим видом транспорту. Тому треба обрати найкращого коня. Тоді, Ноксе фон Рейнхаве, переможцю змагання, можеш обирати першим. Тобі буде наданий один шанс. Подивимося. З нетерпінням чекаю на вибір мого молодшого сина. Усі милі, вони хороші коні. Проте відновлення моїх спогадів продовжується. Я зупинився на цьому коні. І? А? Дам тобі ще один шанс. Ще один шанс? Це означає, що в очах інших мій вибір провал. Однак... Проникливе око. Показує статистику обраного предмета. Базова інформація: ім'я не визначено, стать чоловіча, ранг вищий клас, вік нуль років, вид кінь, обсидіан, основний предмет, елемент темрява. Його ранг вищий за класом. В основному звірі, яких можна викликати, діляться на ранги.
У міру їхнього зростання можна намагатися розвивати їх до вищих рангів. Іншими словами, це означає, що я можу принаймні прагнути, щоб цей кінь досяг найвищого рангу рівня. Крім того, порода обсидіанова. Вони займають значення чорного каменю і є найміцнішими з усіх порід. Якби вони знали породу, господар забрав би її собі. Хоча наразі кінь не дуже гарний, бо все ще слабкий. Риси позитивні. Сталев... Сталева витривалість. Деактивована через дебаф. Природній бойовий кінь. Деактивований через дебаф. Негативні. Приречення, смерть. Атрибут приречена смерть. Діє час, що діє. Час, що лишився два дні, шістнадцять годин, дванадцять хвилин. Але в деякому сенсі це набагато складніше, ніж, ніж мій ліміт часу. Я не зміню своє рішення, я візьму цього коня. З моїми знаннями я можу його врятувати. Чому він так вирішив? Він бачить себе на цьому слабкому коні? Зрештою, він просто слабка дитина, яку тягне до такої швидкоплинної любові. Яка, яке розчарування. Сподіваюся, ти не пожалієш про свій вибір. Хм? Батьку! Невже мій вибір настільки незадовільний? Господарю, ми потурбуємося про вас. Будь ласка, оберіть коня. Пане, яке ім'я вашого коня? Родвела. Його ім'я? М? Карл. Нехай буде Карл. Ім'я, яке я використовував навіть тоді, коли очистився від внутрішнього дивака. Це ім'я багато для мене означає. По-перше, оскільки я не можу дозволити нікому бачити, що я робитиму відтепер, я приніс його до себе в кімнату, але тепер... Хм. Хм. Не дивно. Це не ті очі, що вже здалися. Так само, як я намагався проживати, продовжувати жити.
Як і очікувалося. Ти також боровся за виживання. Роно? Я знаю, що ти десь тут. Якщо ти не відповіси швидко, я просто не дозволю тобі... Я тут. Як ви дізналися, що я тут? Вчасно. Чому ти завжди падаєш? Подивися трохи за цією дитинкою. Кінь у ліжку! Хто, на вашу думку, прибиратиме після цього? Він хвора дитинка, тому продбай, подбай про нього. Е, гаразд. Я пригляну за ним. До речі, це буде нелегко. Те, що станеться далі, буде досить приголомшливим. Чи витримає ця слабка дівчинка? Ти, Карл, мабуть, зголоднів? Ти, Карл, мабуть, зголоднів?